Доброго дня, шановні громадяни України, телеглядачі, слухачі. Даний брифінг хочу присвятити тематиці окупованих територій, тимчасово окупованих територій і тому, що зараз відбувається на Сході. А саме блокада, організаторів блокади, учасників блокади. От. І хочу розпочати саме з того, що на даний момент, як бивші бійці батальйону «Айдар», як учасники бойових дій, ще в 2015 році одним із нас, Ігорем Лапіним, був поданий законопроект 2004А. А саме це про порядок переміщення громадян, переміщення грузів на окуповані території, на перевезення гуманітарної допомоги, на різноманітних місій. Тому хочу сказати про те, що ми маємо законодавчо врегульовувати дані питання, так як у нас ситуація гібридна виходить. У нас війну ми називаємо АТО, і те, що відбувається, гинуть наші хлопці, і йде повномасштабне використання зброї всіх калібрів і з використанням бронетехніки. От, ми називаємо це АТО. Перше треба, якщо президент не прийме рішення і не оголосить там надзвичайний стан, що конче необхідно, воно зняло почти всі питання, то нам потрібно прийняти законопроект, щоб не виникали дані конфлікти, які зараз є по блокуванню залізниць, щоб у нас не виникали банди, як в Сомалі, що кожен, хто кому заманеться, зробив своє угрупування і буде шантажувати владу. Ми для того обрані в Верховну Раду, і ми маємо законодавчо врегульовувати всі конфлікти. Тому ще з січня 2015 року цей законопроект лежить, томиться. Я закликаю голову Верховної Ради винести його в сесійну залу на голосування. От, я закликаю розглянути цей законопроект всіми фракціями, групами, тому що, як показує ситуація, що поки ми не врегулюємо, будуть продовжуватись махновські дії деяких піар-політиків, які намагаються собі заробити відповідні бали.
Тому ще раз наголошую на тому, що цей закон 2004 конче необхідно прийняти в Верховній Раді, і тоді зніметься дуже-дуже багато питань. А взагалі то, пане президент, оголосіть військовий стан хоча б в двох областях – Донецькій і Луганській. Дякую.